Стартують цим матчем якраз таки другий тур мова чемпіонату з футзалу у Дніпропетровській області серед команд вищої ліги. Шов. Святкує двадцять п'ять років. Гравцю Дніпра дві тисячі двадцять три. Звісно, вітаємо. Авшина. А тут моменти забити! Писарєв. Витвицький пробиває. Непоганий удар. Писарєв. Іванченко проходить Стадніченко, віддає передачу. Таліков пробиває. З, з програмою щось на стройки збиваються, і тому буду періодично нагадувати, скільки часу залишилося. В нас десята хвилина і десятий номер відзначається Андрій Новицький. Десята хвилина поєдинку. М'яч за... Новицький, Зябін, Зябін розвертається. Найдюк хапає його за футболку. Удар, не залітає м'яч в ворота, дуже небезпечний момент. Ну, подивимося, що нам продемонструє. До речі, п'ятнадцять років хлопцю. Моменти забиває Станіслав Поколитий. два нуль рахунок стає. двадцята хвилина поєдинку. М'яч забиває Станіслав Поколитий. Забиваючий м'яч. Ну і тут, звісно, Писарєв, Ігор Таліков та Ігор Іванченко. Скидка непогана. Звєрєв розвертається. Прострільна передача, але прямо в руки Максиму Луговському. І Антон Усенко тут, не поспішаючи, Смайл переходить на повне поле суперника. Ну от зараз спроба буде, не влучає. Покул... Передача Зябін, здається, порушував правила, ні? Не.
Новицький. Новицький не забиває капітан Дніпра дві тисячі двадцять три. Покулити. Знову. Ну а зараз спроба. Луговський, здається, Максим забиває. три нуль. Статус футзалу для Дніпра дві тисячі двадцять три. Я вже казав, в першому турі вони переграли Тризуб з рахунком. А ось бачимо і моменти! І хто? Знову Луговський! чотири нуль. Таліка, тут забити потрібно, Луговський! Знову. Тут бити потрібно, часу вже просто немає. Луговський. Що? Ні, все. Матч е, завершено. Вичерпано ігровий час. чотири нуль. Дніпро дві тисячі двадцять три перемагає. Ну тут всі, звісно, вітають. Також ще раз вітаємо Авшина Гаджиєва з днем народження. І вітаємо команду вболівальників, яких дедалі стає все більше у Дніпра дві тисячі двадцять три. Це дуже круто. Отже, в нас невеличка перерва, хвилин п'ятнадцять, і десь через п'ятнадцять хвилин у нас розпочнеться поєдинок Партизан та Легіон. Всіх запрошую, звісно, і на цей матч. Там, я впевнений, буде набагато більше конкурентної боротьби з боку обох команд.